Ось така краса під снігом. Як бачимо, молодий. Нарік бігає таку неперевершену красу зимового лісу Карпат. Все таке нависло. Прям такий тунель. Сніг мокрий, налип. Краса. Тільки природа виконавець такої краси. Найк тішиться сніжком. Такі вікові дерева. Це такі праліси Карпат. Давні ліси. Такі моцні ялиці, буки. Краса. Вітаю. Сьогодні у нас є 21 листопада. Як бачите, в Карпатах справжня зима. Запало все сніжком. Температура, не знаю, десь -1, певно, не більше.
Сьогодні не втримався вийти з Найком на прогулянку. Він дуже любить таку погоду, хоче багато прогулянок, то я так по можливості виходжу з ним до лісу на прогулянку. У лісі така неймовірна краса і тиша. Сьогодні, я не знаю, хочу піти на свої грибні місця, але тут такі незвичні грибні місця, там, де ростуть такі пізні гриби. Вони там зазвичай ростуть тільки в листопаді місяці, дуже пізно. Я їх і в грудні там знаходив. То хочу сьогодні піти спробувати щось знайти. То буде непросто, але, як бачимо, то не повністю западено. Є так під ялинками такі відкриті місця, то можна спробувати знайти. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Так ранковий туман розсіявся, небо трошки очистилось, показалось сонечко. Найк уже десь там внизу щойно я чув гавкав, вже когось знайшов. Він без цього ніяк. Сонечко пригріло, з дерев так почало осипатись сніжок. Сніжок сипеться з дерев. В лісі все таке западено, що прям місцями неможливо пройти. Все нависло, прям як стіна із снігу. Є, прибігла моя пропажа. Найк щось там знайшов внизу був, але добре, що прийшов. Щось вишукує.
Прийшов я до своїх грибних місць, бо то так не просто гриби знайти тепер. Треба знати конкретно місця, де вони ростуть, бо так ти нічого не знайдеш. То все запало. І ось проходив Найк. Ось сліди його. І ось хтось тут виглядає. О. О. Ось така краса під снігом. Файний молодий гриб. Таких засніжених Карпат. Я так недалеко пройшов. Ось тут видно. Ось бігала мишка. І... О, Найк снігом броди. Ось бігала мишка, і тут вона їсть білого гриба. Ну, ми його брати не будемо. Най вона собі його далі їсть. Просто хочу побачити, у якому він стані. Воно. Он такий вже спілий гриб. А ми тут його так і залишимо. Най мишка собі його їсть. Що, Найка? Ти вишукуєш щось? <laughs> Що, Найка? А, вже радий. Сніжку. Любить цю погоду. Як то у природі. Під такими ялинами завжди менший сніжок. І ось видно сліди. Косулі паслись. Тут менше снігу. Легше добути листочки ожини.
Найк тішиться снігом. О, тут нам. Я ще зразу не зрозумів. А тут. О, хтось виглядає. Міцно тримається. О, такий. Тепер його тільки обчистити. Але гриб, як бачимо, молодий. Це говорить про те, що він ще ріс. Добрий молодий гриб. Паде з дерев сніжок. Ліс ніби завмер, укутавшись сніговою ковдрою. Тиша така в лісі. Листочки ще не всі опали. І так здалеку повиглядало, що то білий. А то ні, такий трутовик. Ось під коренем дерева. Також білий гриб. Його мишка їсть. Я його брати не буду, але мені цікаво. О, ну ще молодий гриб. Ну я його тут так і залишу. Наїсть мишка його. Ух. <laughs> Трошки вітерець повіяв, сонечко. І прям така хуртовина зробилась. <laughs> Що, Найка? <laughs> А ти любиш цю погоду, хлопче, да? <laughs> Що ти прийшов попеститися? Ну як без цього, так? <laughs> Люби попеститися. Так, а? Така краса. Погода. А тут нам попадає ось такий грибок.
Тут його мишка так старається їсти. Брати його не буду, залишимо його мишці. А так вам показати, що таке взагалі можливо. І в сніг, і взимку. Взагалі, я пам'ятаю, ну я малий ще був. Це діди такі старі говорили. Ну, я розумію, що то правда. Тому що сам неодноразово знаходив гриби в листопаді, в сніг і в грудні. А то вони, ну ніби таку байку оповідали. Але я розумію, що то правда. То було давно. Хлопці перед Новим роком пішли на полювання. Це 31 числа, я так розумію, було. Пішли вони на полювання, прийшли до лісу, но того дня вони так і не полювали, бо натрапили на файні гриби і збирали гриби до вечора. Назбирали по рюкзакові білих грибів і пішли додому. У новорічну ніч прийшли додому і назбирали по повному рюкзакові грибів. Ну, таке старі люди оповідали. Але я в це вірю, бо сам знаходив гриби такої пізньої пори. А Найк вже сьогодні набігався снігами. Що, Найку, ти вже набігався, да? Будемо йти вже додому. Тобі на сьогодні достатньо. Походили ми десь так годинки дві. Мети у мене так зібрати грибів не було. Але так по можливості знайти вам показати, що взагалі таке можливо. Є ось такі два гриби. Сьогодні я взяв молоді. Бачив ще кілька таких вже якби переросші. То миші їх їдять, то не їдять. Нам же їх не треба. Так взагалі вам показати. Краса в лісі просто неймовірна. Добре. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Що, Найка, давай, пішли. Пішли.